Максим Олександрович. Будь ласка, прошу до слова.
Доброго дня, Павло Васильович, доброго дня, шановні колеги. І сьогодні тема моєї доповіді – це інгаляційна аналгезія в практиці лікаря-хірурга. На сьогоднішній день в нас є велика кількість методів знеболення пацієнтів. Це такі, як внутрішньовенний наркоз, це спазмолітики, нестероїдні протизапальні засоби і місцева аналгезія. Всіх цих методів знеболення є свої плюси і є свої мінуси. В внутрішньовенному наркозі в нас є така ситуація, коли існують деякі протипокази для введення його, або чи недоцільність його, чи безпечність його застосування. Нестероїдні протизапальні засоби та спазмолітики, вони мають досить повільний час дії і інколи не мають достатнього знеболюючого ефекту при гострих ситуаціях. Місцеві анестетики, не завжди ми можемо провести місцеву аналгезію, а інколи буває, що вона не в повній мірі може забезпечити нам знеболення в пацієнта. На сьогоднішній день існує інгаляційний препарат метоксифлуран, який використовується вже багато років. І спочатку він почав використовувати як при використанні інгаляційної анестезії. Але з 1975 року, наприклад, в Австралії та Новій Зеландії він використовується як анальгетик і має досить високу клінічну базу досліджень даного препарату. По-перше, метоксифлуран він належить до групи фторованих вуглеводнів. Він є інгаляційний, він леткий, він не наркотичний засіб для зниження гострого болю при контрольованому лікуванні та діагностичних процедурах пацієнта. Він знижує рівень болю у 99% випадків пацієнтів. Коли його можна використовувати? По-перше, це в екстрених ситуаціях, коли у нас є гострий біль і нам треба знеболити даного пацієнта. А також ще, на чому я більше зупинюся, це при виконанні лікувальних короткочасових або діагностичних процедур, що на сьогоднішній день дуже поширено в практиці лікарів-хірургів.
При дослідженні виявилося, що за шкалою ВАШ, це візуальна шкала болю, ми можемо оцінити біль за 10-бальною шкалою. Цю шкалу дуже часто використовують, і вона дуже проста для діагностики болю в пацієнтів. І ось при використанні метоксифлурану біль зменшується на 5 балів. І це дуже приємно і для нас, і для пацієнта. І це безпечно, тому що ми не повинні вмовляти пацієнта, що йому не боляче. Я пам'ятаю, як я починав свою практику, і дуже часто ми, коли робляться пацієнтам перев'язки чи якісь маніпуляції, ми вмовляємо, це вам не боляче, це ви просто відчуваєте. Але ж пацієнт відчуває біль, і ми бачимо це. Це ми не повинні пацієнту розказувати казки, що йому не боляче. Тому що якщо людина не боляче, вона це відчуває. І вона так спокійно каже, так, я відчуваю, що ви доторкаєтесь. Але якщо пацієнт відчуває біль, це страждання, це може бути неефективне проведення нашої маніпуляції, а також це погано для пацієнта, а потім і до вас, як до репутації лікаря. Переваги інгаляційного знеболення метоксифлураном. Вторинним ефектом метоксифлурану це є седація, незначна седація пацієнтів. Пацієнти мають незначну ейфорію при використанні даного препарату. В них знижується тривожність при використанні метоксифлурану. Даний препарат метоксифлуран використовується у 66 країнах світу, є зареєстрованим і використовується при наданні екстреної допомоги при знятті болю, а також при виконанні малих хірургічних процедур, а також для проведення діагностичних мероприємств. В нашій державі з 2022 року метоксифлуран входить в протоколи лікування щодо знеболення постраждалих на етапах евакуації, а також в новий клінічний протокол знеболення пацієнтів з вогнепальними та мінно-вибуховими пораненнями на етапах лікування у закладах охорони здоров'я. І якраз на цьому етапі в нас була достатня кількість пацієнтів такими видами травм та іншими, які ми проводили лікувальні методики з використанням інгаляційного метоксифлурану.
Які ж переваги і їх значна кількість? По-перше, це на 5 балів зниження болю за шкалою ВАШ. Також виражений протитривожний ефект. Що я вже про це казав, що пацієнт відчуває незначну ейфорію, і в нього немає такої тривоги при проведенні нашої медичної маніпуляції. Він не наркотичний і немає при застосуванні інгаляційного метоксифлурану ризику передозування, оскільки в нас є контрольований об'єм даного препарату. Також, що дуже головне, це не потребує участі анестезіолога, оскільки цю маніпуляцію ми можемо зробити, нашу маніпуляцію з використанням метоксифлурану в перев'язочній чи в малій операційній, повинен бути тільки хірург і медсестра, і нам не потрібно для цього використовувати анестезіолога і просити його допомоги. Не потребує ін'єкцій, досить простий використання, прогнозований та контрольований ефект знеболення. Також, що нам дуже ефективно, що при проведенні досліджень, при використанні метоксифлурану впродовж 15 хвилин пацієнти вже знижився рівень когнітивних функцій, і пацієнти поверталися до норми протягом 30 хвилин. При проведенні, при дослідженні, при проведенні колоноскопії з використанням метоксифлурану в цей же день пацієнт міг повертатися до керування автомобілем і виконання висококваліфікованих психомоторних навичок. Тобто пацієнт вже в цей же день, а навіть через 30 хвилин після маніпуляції, вже міг виконувати звичайні свої функції. Як я бачив на своїй практиці при використанні метоксифлурану, пацієнти вже через 2-3 хвилини після закінчення маніпуляції, накладання пов'язок, вже повністю і самостійно могли йти з перев'язочної, і в них не було жодних когнітивних дисфункцій, і повністю вони орієнтувалися в просторі. Також дослідження Академії Emergency Medicine показало, це таке дослідження RAMPED, не було зареєстровано серйозних побічних ефектів використання метоксифлурану. А якщо й були, вони припинялися після використання даного препарату.
Але ж ми всі з вами повинні розуміти, що який даний препарат не є безпечним, але є нюанси його використання. Так як метоксифлуран – це фтористий препарат, є можливість нефротоксичності. І так, ця нефротоксичність була відмічена при використанні метоксифлурану в якості анестетику у дозі 40-60 мл. Тоді рівень неорганічних іонів фтору становив понад 40 мікромоль на літр, що могло призводити до дизуричних або олігоуричних уражень. При використанні метоксифлурану зі знеболюючим ефектом використовують його 2-3 мл даного розчину. І рівень неорганічних іонів становить нижчий за 10 мікромоль на літр, що не є нефротоксичним дозуванням. Що нам треба, якщо в нас, коли ми його не можемо і не бажано використовувати, це якщо є в нас пацієнти, які мають значуще порушення функції нирок. І необхідно обмежити якомога меншу дозу, до 2 мл використання даного препарату метоксифлурану у пацієнтів з високим ризиком, тобто це пацієнти літнього віку або з ризиком виникнення ураження нирок. Але для знеболення ми використовуємо 2 мл метоксифлурану. Хто ж може проводити використання знеболення з використанням препарату метоксифлурану? По-перше, це ті лікарі, медичні працівники, які пройшли інструктаж по використанню даного препарату. А також не потрібно бути присутнім анестезіологом, оскільки використання метоксифлурану в дозуванні 2 мл він не впливає на вітальні функції людини, на вітальні функції пацієнта. Типові помилки використання метоксифлурану, такого препарату Юмерокс Інгал, це використання його за непризначенням. Наприклад, при забії грудної клітини з метою м'язової релаксації. Він не є м'язовим релаксантом. Якщо в нас біль спричинений цим характером, він не буде його знімати. Неготовність поєднання чи боязність поєднання його з іншими знеболюючими препаратами, тобто з нестероїдними протизапальними препаратами або з місцевими анальгетиками.
І низька увага до виконання інструкцій щодо дихання, тому що є особливість, що пацієнт повинен тримати затискач на носі і дихати з використанням цього інгалятора. Не завжди пацієнти в повній мірі виконують ці рекомендації, але якщо вони виконують повністю рекомендації настанови лікаря щодо використання метоксифлурану, ми маємо дуже гарний позитивний ефект. І отже, які ж рекомендації щодо застосування? Це перев'язки, заміна дренажів, заміна ВАК-систем. І тут ми можемо комбінувати метоксифлуран з місцевим знеболенням і з нестероїдними протизапальними засобами. І це все дуже добре, але я хочу вам показати це в клінічних прикладах. Як ми можемо побачити, на базі нашої кафедри, а також на базі клінічної лікарні, ми використовували препарат інгаляційний метоксифлуран. Якщо ми можемо побачити, що тут це всі пацієнти після міновибухових травм, яким проводили рутинні перев'язки. І так, ми ці перев'язки раніше нам дуже часто ми даних пацієнтів подавали в операційну з метою седації для проведення даної перев'язки. Якщо ми бачимо, це міновибухова травма на стопі, це множинні уламкові, це поранення живота, множинні, постановка ваки. І в цих всіх ситуаціях ми використовуємо метоксифлуран. Пацієнти, але також ми його використовували в комбінації з нестероїдними протизапальними препаратами. Пацієнти, вони більш легше перевиносили дані перев'язки і не відчували такого страху і болю при перев'язці. Навіть ті пацієнти, які ми почали використовувати його проводили перев'язки, вони боялися, але вони проводили інгаляцію приблизно одну хвилину метоксифлураном, після чого почали знімати пов'язки, вони не відчували цих болісних відчуттів. Наприклад, клінічний випадок. У нас був пацієнт, ось ми бачимо, це девайс для інгаляційного метоксифлурану. У нас міновибухова травма, етапні були операції, постановка ВАК-системи. Зазвичай це досить болісна процедура. І ми можемо побачити, що з використанням метоксифлурану були замінені дренажі на латексні дренажі. Гарна епітелізація виразки, гарна, точніше, цієї рани, безболісне зняття і постановка системи НПВТ, тобто ВАК-системи лікування рани негативним тиском.
І пацієнт повністю безболісно переносив наші маніпуляції. Далі пацієнту було проведено пластичне закриття раньових дефектів. Також пацієнт, клінічний випадок, пацієнт, який поступив до нашого відділення через 1,5 тижні після опіку. Опік складав приблизно 3,5% шкіри. І пацієнт самостійно лікувався, не хотів госпіталізовуватися. І ми бачимо такий значущий некроз, який нам необхідно було зняти. Дану маніпуляцію ми проводили в перев'язочній з використанням інгаляційного метоксифлурану. Ми можемо побачити, що повністю був знятий некроз. Пацієнт відмічав, що найболісніше було це спочатку зняття пов'язки, оскільки він ще не почав використовувати даний девайс. Після дихання повністю проведення некректомії з використанням метоксифлурану. Дана ситуація також така сама ситуація, але тут був поєднаний термічний та хімічний опік після міновибухової травми. Пацієнт до нас потрапив на етапі медичної евакуації, і в нього був цей некроз. З використанням метоксифлурану ми цей некроз повністю зняли, і рана була чиста і підготовлена до проведення наступного етапу дерматопластики. Також метоксифлуран ефективно використовувати при перев'язках у пацієнтів з трофічними виразками. В принципі, я являюсь спеціалістом з лікування цукрового діабету, і при цукровому діабеті, при діабетичних класичних виразках, нейропатичних, пацієнти і так не відчувають болю, але ж є дуже багато пацієнтів з виразками ішемічного характеру, з виразками Мортареля, з виразками венозного характеру, які викликають болісні самі перев'язки. І тут все залежить від типу раньових покриттів і як нам використовувати. І ось я вам хочу показати клінічний випадок. Це виразка з сухим некрозом, поєднана і ішемічна виразка у пацієнта, були виражені болі. Пацієнт не дозволяв без знеболення зняти пов'язку. При проведенні лікування даного пацієнта з використанням метоксифлурану ми побачимо, ми повністю зробили некректомію і наклали пов'язку. Далі пацієнт був направлений на наступний етап лікування реваскуляризації. Але дана перев'язка була пройдена повністю безболісно. Ще хочу показати вам приклад. Це жінка. Тут в неї був хронічна венозна недостатність, цукровий діабет, в неї гіпертонічна хвороба. Це класичні гіпертонічні виразки, виразки Мортареля, поєднані з артеріальною недостатністю.
Даній пацієнтці до використання метоксифлурану вона прийшла амбулаторно, вона казала, що вона 1,5 години відмочувала пов'язки для того, щоб провести перев'язку. При огляді пацієнтів відразу було запропоновано використання препарату метоксифлурану, і ми побачили гарний клінічний ефект. Тобто повністю безболісно, незначно розмочили пов'язки, ми зняли її і вибрали раньове покриття. І пацієнтка не відмічала зовсім болю при проведенні перев'язки, хоча була проведена також при перев'язці етапна некректомія. Також метоксифлуран можна використовувати при лікуванні радіохвильової абляції або ендоваскулярної лазерної коагуляції, а також при склеротерапії. Я не мав <clears throat> змоги використовувати метоксифлуран при ендоваскулярній лазерній коагуляції, але я його використовую при проведенні склеротерапії. Як знаєте, спеціалісти, які виконують дані маніпуляції, інколи дана маніпуляція, коли місцевий анестетик вводиться, але коли проводиться склеротерапія, пацієнтка досить, інколи буває, їм страшно, в них відчуття болю від самої ін'єкції, вони можуть рухати нижньою кінцівкою ногою, що може призводити до небажаних клінічних випадків. Ось ми бачимо пацієнтку, і ми проводили використання склеротерапії з використанням метоксифлурану. Дана пацієнтка після проведення маніпуляції самостійно за кермом поїхала через годину після маніпуляції, самостійно поїхала далі по своїх справах. Вона відмітила, тому що даній пацієнтці було потім проведена дана маніпуляція без метоксифлурану на іншій вені, і вона відмітила значно легше перенесення даної маніпуляції склеротерапії з використанням метоксифлурану. Також склеротерапія. Дуже часто, коли особливо такі маленькі сіточки, дуже важко попасти в ці вени, і коли пацієнтка від самої ін'єкції починає рухати ногою, це досить важко і може призвести до небажаних результатів. При використанні метоксифлурану пацієнтка ми мали гарний ефект, пацієнтка не сильно реагувала на ін'єкцію, вона відчувала, що ми проводили, а не вона не відчувала болісність. І коли порівнювали, тому що інколи кажуть, що проведення склеротерапії схоже з депіляцією, але при проведенні даної процедури з метоксифлураном пацієнтка сказала, що це досить легко і досить безболісно.
Також можна використовувати метоксифлуран при ректороманоскопіях або розкриття абсцесів при нагнойних епітеліальних купричних входів. Але в своїй практиці я не проводив дані маніпуляції з метоксифлураном. Отже, я вам хочу сказати дякую за увагу і знати, знеболення та спокій пацієнта – це відповідність міжнародним стандартам та запорука успішного проведення лікувальних процедур. Дякую вам за увагу, бажаю всім гарного дня та безпеки.